Я прошу не сміятися.
Добре!
Це дуже серйозна розмова. І за кожен ржач ваш я буду знімати п'ятсот гривень.
Володимир Миколаївич, це я премію за це якусь чекаю.
Та я слухаю.
Це тобі на Різдво.
Вась, будь ласка.
Ем, давайте, може. Ем,
Все, Вась, дякую тобі.
Можна ще Говелра. Говелра.
Що?
Говелра. Що мігає?
Ти ржеш! Бо ти ржеш, я тобі просив не ржати.
Де?
Бабки через тебе люди втрачають. Через тебе бабки втрачають люди. Я вибачаюсь. Алло. Олег, я, будь ласка, лозунг швидко.
Ну, у мене поки туди-сюди гарно. Туди-сюди гарно.
Синок, ти можеш залізти під стол і тримати стіл?
Так.
Ва... Та тихо, тихо!
Тиша, блядь!
Бля, мене контузія, ребята.
Останній куплет, Костя, про, мар... ну, про твою маршрутку, як ти людей возиш на... по локаціям.
У Карпатах, у горах водій покаже пах. І помиє він свій пах, щоби людям він не пах.
Вася злякався, що не ті гриби, і втік. Втік так, як дивився в супергеройських фільмах.
О!
Це була дуже серйозна розмова на каналі Жаба Гадюка.